Зеленський звернувся до росіян у Європі.
Fuck away to Russia.
На чому попався екс-міністр Галущенко, який намагався втекти за кордон? Чому на переговори таки поїхав Дмітрієв? Буде угода на 12 трильйонів доларів? Індія не купує російську нафту. Які наслідки у агресорки? Нетаньяху заявив, за яких умов підпишуть угоду з Іраном. Вірмени завдали Путіну ніж у спину. В чому річ? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Зеленський закликав усіх росіян видворити з Європи. Він сказав вислів, який дуже роздратував на Росії.
Fuck away to Russia. Go home.
Їдьте додому. Ви не поважаєте нікого в Сполучених Штатах. Ви не поважаєте правила, ви не поважаєте демократію, ви не поважаєте Україну, Європу і таке інше. Їдьте додому.
Пізніше радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Зеленський мав на увазі саме російських чиновників і підсанкційних осіб. Натомість на болотах у Соловйова знову виють, і цього разу через німецькі дрони, які виробляються для України.
Гордо, с радостью они показывают, как немецкие дроны, произведенные на немецких заводах, будут убивать. Они, мало этого, даже под аплодисменты. Писториус этим восторгается. Дроны, которые будут нести смерть мирному населению России, на себе будут иметь не только украинский флаг, но и немецкий флаг. Как символ преданности немецкого вермахта идеям уничтожения славян. Ах, теперь он как-то по-другому называется, этот вермахт. А что, что-то изменилось по сути?
А поки що після Білгорода естафету блекаутів переймає на себе Брянськ щасливих темних ночей.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Ужас, ужас.
А от екс-міністра юстиції і енергетики Германа Галущенка затримали і вручили таки підозру, тож мають обрати запобіжний захід. Йому інкримінують відмивання коштів та участь у злочинній організації.
Алло, здрасте. Все, есть, есть, да.
Поедет. Я?
Угу. Ну, я поехал.
Вот ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает. <laughs> Вот, знаете. А, да, прочел смс-ку.
А что ты написал?
Хочет с тобой поговорить.
А,
Да. Вызывай, блядь, извини. Сколько раз я тебе говорил, вызови.
Ну, или что мне с ним?
Да, слушай, я все, ну вы же понимаете, я, блядь, ну идти мне в дворники тоже, блядь, я же все тоже. Я сделаю все, что вам надо, я ваш. Вы скажи плюс, что там все.
Да.
У період перебування на посаді міністра енергетики через його довірену особу злочинці отримали понад 112 мільйонів доларів від протиправної діяльності в енергетиці. На рахунки фонду, якими розпоряджалася родина підозрюваного, перераховували понад 7 мільйонів доларів, а більше 2,5 мільйонів євро видали готівкою. Частину цих коштів витратили, звісно ж, на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії і розмістили на рахунках колишньої дружини. Нагадаю, син Галущенка навчався у престижному приватному коледжі в Швейцарії, де вартість навчання становить до 200 тисяч доларів на рік. Тож, як то кажуть, прорахувався, але де?
Ось вам, люди, дорога від КПП до виставки. Сплошний лід. Я не знаю, що там солі не вистачає, чи піску, чи що, що не посипано. Воно пошкрябано, але воно не посипано. Під дорогою лід. Даєш газ, буксуєш, тормозиш, летиш. Будьте обережні, будь ласка.
А от у столиці справжній погодний колапс, сніг та ожеледиця просто паралізували дороги. Ось такі відео опублікували кияни. Як повідомляли у КМДА, снігоприбиральна техніка працювала з ночі понеділка, але дороги все одно заметені через сильні пориви вітру, а проїзд був дуже ускладнений.
Аварія на Владимира Васюка.
Голова Офісу президента Кирило Буданов перед зустріччю понасміхався над Мединським, який теж цього разу буде на зустрічі у Женеві.
На шляху до Женеви. Попереду наступний раунд перемовин. Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені.
А президент України вкотре заявив, що питання території – це питання захисту усієї Європи, тож не можна зробити помилку, як це вже було в 2014-му.
Дозволити агресору щось забрати – це велика помилка. Це була велика помилка від самого початку, ще з 2014 року. І навіть раніше, під час нападу та окупації частини Грузії. І ще раніше, під час окупації Чечні, коли все було зруйновано і був мільйон жертв, вбитих і поранених. Багато помилок було зроблено. Саме тому зараз я не хочу бути президентом, який повторить помилки своїх попередників або інших людей, бо Путіна не можна зупинити поцілунками чи квітами.
Натомість з російського боку вийшли із новими заявами перед переговорами в Женеві. Знову прямим текстом кажуть, що будуть затягувати час питанням Донецької області.
Делегация Российской Федерации отправляется в Женеву с четкими указаниями действовать в рамках пониманий Анкориджа, заявил Рябков.
На переговорах в Женеве будет обсуждаться более широкий спектр вопросов по сравнению с Абу-Даби, в том числе речь пойдет о территориях.
І от найцікавіше, чому ж Дмітрієв їде до Женеву? Чи, можливо, хоче укласти угоду на 12 трильйонів зі Штатами? Про це розповів економіст Сергій Фурса.
І ми, і росіяни намагаємося якось зацікавити Трампа, умовно підкупити Трампа. Поки що ми тут просунулись далі, насправді. У нас же дуже, до речі, вигідна для України угода по літію сталася, де зайшов друг Трампа, Лаудер, який, судячи з усього, з допомогою грошей американських платників податків, може розпочати якусь роботу. Чим це закінчиться, ми не знаємо, але, напевно, там будуть і держсубсидії, американські саме. І ми перші тут. Да? От Трамп, от твій друг зайшов, дивіться, як все добре. Росіяни намагаються те саме запропонувати, просто що в більших масштабах. Да? Тому що зрозуміло, що російська економіка більша, ніж українська, тому засобів підкупити, умовно, зробити Трампа більш уважним до власних побажань у них набагато більше. Але, знову ж таки, всі ці угоди, вони як пряник лежать, але вони неможливі, поки війна триває. І вони так намагаються переконати Трампа. Звісно, що там 12 трильйонів – це просто якась космічна цифра, бо яка не має нічого спільного з реальністю, бо ті просто ВВП Росії 2 трильйони доларів.
Також цього разу одночасно пройдуть переговори 17 лютого і щодо питання Ірану. Держсекретар США Марко Рубіо запевняє, що Штати не прагнуть мати Європу як васала, а хочуть сильного партнерства. Держсекретар назвав позитивними дії європейських союзників, спрямовані на зміцнення альянсу. Але він вкотре підтвердив, що Штати не виходять з НАТО, попри певні ротації американських військ, розгорнутих у Європі.
Ми не вважаємо негативним те, що інші країни мають більший вплив у НАТО, інші країни-партнери мають більший вплив у НАТО, або що інші країни в рамках НАТО мають більший потенціал.
Ми розглядаємо це як позитив. Я бачив, як учора в деяких місцях повідомляли: о, європейці дуже засмучені, вони тепер будуть менше залежними від Америки. Ми не хочемо, щоб Європа залежала від... Ми не просимо Європу бути васалом Сполучених Штатів. Ми хочемо бути вашим партнером. Ми хочемо працювати з Європою. Ми хочемо працювати з нашими союзниками. Ми хочемо працювати у співпраці з вами. І наша думка була і залишається такою. Чим сильніші ви, як індивідуально з точки зору країн, так і колективно як альянс, тим сильніші члени НАТО, тим сильніше НАТО.
Повертаючись до теми Ірану, Нетаньяху назвав умови для переговорів, а саме вивести увесь уран і демонтувати усі пристрої щодо його збагачення, обмежити радіус дії ракет до 300 кілометрів, а також демонтувати вісь терору і провести ефективну інспекцію всього перерахованого вище.
Я сказав, що якщо угода має бути досягнута, вона повинна мати кілька компонентів, які, на нашу думку, важливі не лише для безпеки Ізраїлю, але й для безпеки світу, Сполучених Штатів, регіону, світу. Перший полягає в тому, що весь збагачений матеріал має покинути Іран. Друге, не повинно бути жодних можливостей збагачення, не зупиняючи процес збагачення, а демонтуючи обладнання та інфраструктуру, яка дозволяє збагачувати в першу чергу. І третій, також потрібно вирішити питання балістичних ракет. Існує обмеження РКРТ, режим контролю за ракетними технологіями, у 300 кілометрів, і Іран повинен його дотримуватися. Звичайно, він цього не робить.
І новий ніж у спину: Вірменія не видаватиме Путіну росіян, які переслідуються з політичних мотивів. Про це пообіцяв речник парламенту республіки. Вірменія і раніше неодноразово відмовляла Росії в екстрадиції як антивоєнних активістів, так і ухилянтів.
Я вам гарантирую, ни один человек по политическим соображениям не будет ни задержан, ни выслан в какую-либо другую, третью страну. Я вам гарантирую это официально.
Еще один важный вопрос. Я уверена, вы ждали его от меня.
Я извиняюсь, у нас очень много людей приезжает, очень много артистов, очень много известных людей, которые заявлены иноагентами и так далее. У них здесь концерты.
Как ваша покорная слуга, да.
Да, очень хорошо проходит, так что я думаю, этот вопрос нужно закрывать.
Тим часом на Росії назріває криза наявності вільних потужностей для зберігання нерозпроданої нафти, передає Reuters. Обсяги експорту російської нафти морем значно впали. Якщо у грудні росіяни перевозили загалом майже 4 мільйона барелів на добу, то в січні ця цифра впала до 3,5 мільйонів, а в лютому до 2,8 мільйонів. Які надії покладаєте ви щодо переговорів у Женеві? Як думаєте, вони пройдуть і чим закінчаться? Дякую вам, що дивитеся. З вами була Дарина Трунова. Про усе пишіть у коментарях.